Залишилась тільки крона й поламане гілля. Це радіоактивна зона, Чорнобильська трагедія. Прип'ять усе забере, змиє болючі рани, сльози батьків та дітей хусткою час затиратиме. З дуба падають жолуді, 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 знову розсипані по землі діти великого дуба. Питають себе, проростуть чи ні? Можливо, згорять у вогні всі ми, діти великого дуба. В смерті нотатки свої, чорним по білому склі, пальцем малює хрести радіоактивний попіл. З дуба падають жолуді, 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 знову розсипані по землі діти великого дуба питають себе, проростуть чи ні? Можливо, згорять у вогні всі ми, діти великого дуба. Йод, молоко і вода – це раціон твого дня. Одужуй скоріше, моя рідна мамо.